Вітаю, радий бачити, сер. Вітаю, пане президенте. Вітаю.
Вітаю, рада зустрічі.
Радий зустрічі.
Thanks so much.
Щиро вдячний.
We had
У нас була дуже хороша розмова з президентом Трампом по телефону.
uh, Trump uh, on we spoke
І ми говорили про те, яку велику кількість атак було здійснено на нашу систему енергетики.
number of attacks on our he said
І він мені повідомив, що ваша команда допоможе Україні.
the team will help uh, Ukraine this contacts and uh, also
Ми вдячні за це, за ці контакти. І також ми говорили про компанії, які можуть двосторонньо теж допомагати з деякими технічними та іншими речами, з деякими інструментами, які важливі для нашої системи.
things which are important for our system. But we understand that it will be
Але ми розуміємо, що подібне може відбуватися щодня, всі ці атаки дронами і ракетами.
all these attacks uh, and by missiles.
Отже, звичайно, нам доводиться щодня оновлювати нашу систему.
Uh, renovate our system each day after.
Справді, після кожного нападу.
Yes, we can gas we have we, we have definitely understandable why.
Також можна поговорити про газ. У нас є дефіцит газу. І зрозуміло чому.
Yes, we have a lot of
У нас багато ризиків зі сховищами, і, гадаю, ви все це чудово знаєте.
and I think yes, and uh, and uh, also
Так. І також ми хочемо обговорити, як ви можете нам допомогти та підтримати наших людей.
support us.
Вітаю, радий бачити, сер. Вітаю, пане президенте. Вітаю.
Вітаю, рада зустрічі.
Радий зустрічі.
Thanks so much.
Щиро вдячний.
We had
У нас була дуже хороша розмова з президентом Трампом по телефону.
uh, Trump uh, on we spoke
І ми говорили про те, яку велику кількість атак було здійснено на нашу систему енергетики.
number of attacks on our he said
І він мені повідомив, що ваша команда допоможе Україні.
the team will help uh, Ukraine this contacts and uh, also
Ми вдячні за це, за ці контакти. І також ми говорили про компанії, які можуть двосторонньо теж допомагати з деякими технічними та іншими речами, з деякими інструментами, які важливі для нашої системи.
things which are important for our system. But we understand that it will be
Але ми розуміємо, що подібне може відбуватися щодня, всі ці атаки дронами і ракетами.
all these attacks uh, and by missiles.
Отже, звичайно, нам доводиться щодня оновлювати нашу систему.
Uh, renovate our system each day after.
Справді, після кожного нападу.
Yes, we can gas we have we, we have definitely understandable why.
Також можна поговорити про газ. У нас є дефіцит газу. І зрозуміло чому.
Yes, we have a lot of
У нас багато ризиків зі сховищами, і, гадаю, ви все це чудово знаєте.
and I think yes, and uh, and uh, also
Так. І також ми хочемо обговорити, як ви можете нам допомогти та підтримати наших людей.
support us.
Uh, which, which are ready for gas storages and nuclear energy blocks,
Presentation on the essential needs where some of the companies.
L N G terminals, and then